Сьогодні у програмі: сутички у Києві. Опозиція заявляє, що не причетна до силових дій і закликає своїх прихильників не піддаватися на провокації. Українці оголосили провладним бізнесам економічний бойкот. Чи відчують олігархи удар гривнею? Перша леді США відсвяткувала п'ятдесятирічний ювілей танцями до ранку. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. Наші джерела у Держдепі повідомляють про те, що американський уряд отримав для розгляду список осіб, близьких до керівництва України, стосовно яких можуть бути застосовані візові обмеження. Публічної заяви з цього приводу, скоріше за все, не буде, повідомило джерело. Тим часом у Києві відбулося чергове народне віче. Воно почалося оголошенням опозицією дострокових виборів президента і ледь не завершилося масовими сутичками. Лідери опозиції закликали своїх прихильників не піддаватися на провокації, а продовжувати мирний протест. Далі наші київські кореспонденти.
Узурпаторськими законами, які напередодні прийняла провладна більшість, Майдан вийшов у повному складі. Незважаючи на свято Водохреща, середмістя вщерть заповнене десятками тисяч людей. На одне із табу, встановлених новими законами, заборону закривати обличчя маскою та вдягати шоломи, громадяни відреагували сплеском креативу, вдягнувши замість шоломів на голови каструлі та друшляки. Ігнорувати новоухвалені закони та всю нинішню владу закликала опозиція. Вона створюватиме паралельні структури влади і оголошує курс на дострокові президентські вибори.
Ми оголошуємо дострокові президентські вибори.
Але й опозиції висувають ультиматум – назвати ім'я єдиного лідера, зажадали активісти Автомайдану.
Нам потрібен лідер, лідер опору, негайно. Тому що це вже не протести, це не танці на площі, а це громадський супротив.
Вимогу назвати єдиного лідера опозиція повертає Майданові алаверди.
Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ.
І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу в боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором.
Наступне велике зібрання Майдану опозиція оголосила на двадцять друге січня, День Соборності України. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Особливістю цього протестного руху в Україні є те, що більшість ініціатив виникають і поширюються активістами незалежно від політиків. Серед таких стрімко розвивається громадська ініціатива економічного бойкоту, яка закликає українців не купувати товари, вироблені компаніями, що належать провладним олігархам. Розповідають Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Підприємець Артур Козачук із Боярки вже другий місяць підтримує протести. Але своє невдоволення політикою влади він висловлює не тільки чергуваннями на столичному Майдані. Віднедавна, купуючи товари в магазинах, він цікавиться не стільки їх якістю і ціною, а кому належить підприємство-виробник.
Якщо я знаю цей бренд і він належить дійсно представнику Партії регіонів, я не купую, а шукаю альтернативний продукт.
Казачук каже, не хоче своїми грошима підтримувати тих, хто віддає накази розганяти мирні демонстрації і ухвалює репресивні закони. Бойкот товарів і послуг, які належать близьким до правлячої верхівки політикам, ініціатива небайдужих громадян, пояснює один з її активістів Максим Панов.
Ми намагаємося всю цю інформацію поширювати через інтернет.
Майже сорок тисяч людей підтримали її лише в мережі Фейсбук. Вони роздають перед супермаркетами листівки і наліпки із поясненням, які саме торгові марки не слід купувати. Друкують за свій кошт.
Купуючи товари, які належать олігархам, товари чи послуги, які належать олігархам партії регіонів, тим самим ми підтримуємо Януковича і цю партію, і цей злочинний режим.
Бойкотують не тільки товари. Активісти закликають змінити мобільного оператора та перевести свій депозит в інший банк, не купувати газети і журнали, які належать близьким до влади олігархам. А ще додають, в ході кампанії з'ясували, деякі сектори економіки майже повністю контролюються регіоналами.
Зараз тотально відбираються бізнеси. Наприклад, вся хлібна індустрія в індустрія в Україні належить регіонам, а без хліба ніяк.
Підрахувати завдані бойкотом збитки дуже складно, однак активісти впевнені, їхні дії не залишилися непоміченими, бо вже отримують погрози. Експерти погоджуються, економічний бойкот може бути ефективним методом тиску, особливо якщо його зосередити на декількох ключових для владної команди фігурах.
Якщо у них впаде продажі на десять-п'ятнадцять відсотків, вони це серйозно відчують в своїх фінансових результатах. Це будуть не втрати тих, хто працює, оскільки їм все одно мають заплатити зарплату, а втрата прибутків.
Крім того, власники підприємств, які бойкотують споживачі, щоб продати свої товари, будуть змушені знижувати ціни.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
У нашій рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» запитав вас, наших глядачів. Чи є економічний бойкот провладних бізнесів ефективним способом впливу на владу? Переважна більшість, вісімдесят сім відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. одинадцять відсотків респондентів вважають цей спосіб впливу неефективним, і два відсотки не визначилися з відповіддю. Десятки глядачів залишили коментар на нашій веб-сторінці та у Фейсбуку. Процитую деякі з них. Це чудова ініціатива. Зниження попиту на суттєвому рівні гарантовано веде до банкрутства. Позбавивши владу їх доходів, ми зробимо її значно слабшою, пише Алекс з Дніпропетровська. Потрібно обрізати їм цей кисень. Нехай банкрутують, нехай знають, що за крадене рано чи пізно доведеться відповідати, вважає Ольга зі Львова. Більше всього влада боїться втратити гроші, тому зараз інфотітушки почнуть вити у всіх коментарях проти цього. Долар б'є сильніше. Треба бойкотувати по всьому світу, пише наш глядач з канадського Калгарі. Про ефективність економічного бойкоту на владу перехожих на вулицях Києва запитували і наші кореспонденти в Україні.
Бойкотувати обов'язково. Бойкотувати, щоб вони не мали прибутків. Ми тут стоїмо, ми не, не, не знаємо, яким чином цю владу. Ми, як ми можемо зробити так, щоб вона прислухалася, що ми тут є, що нас побачила.
До цієї ідеї я ставлюся дуже позитивно і сам підтримую цю ідею. Бойкотувати, звичайно, треба. Кожна копійка, яку ми залишаємо на касі, вона йде в кишені регіоналам, і з цього спонсуються ті самі тітушки, ті самі, ну, це весь безлад нашої країни, це бандитське кодло.
А что хорошего будет с этого?
А що хорошого з цього мені буде? Нічого абсолютно. Я не бачу гарантії, що мені від цього бойкоту пенсію підвищать. Я єдине бачу рішення. Треба регіоналам допомагати.
Немає смислу цього робити, тому що а, результату не буде ніякого. Можна сказати, більш раціональним був, був девіз «не купуй російське». От. А це все одно якби іде прибуток в Україні хоч якийсь.
Я, чесно кажучи, не вважаю, що це дасть якийсь результат. Якщо я люблю, наприклад, цукерки «Рошен», я їх буду купувати і незважаючи на те, що це відноситься якась до політичної ситуації в країні.
Мало що дасть, але <laughs> все рівно хоч що, хоч покаже, що люди є своя думка.
Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. А далі огляд головних подій у світі за сьогодні у викладі Зорислава Байдюка.
У результаті мінометного вогню, перестрілок та вибуху автомашин у Багдаді загинуло чотирнадцять людей і п'ятдесят п'ять отримали поранення. В ніч з суботи на неділю група людей атакувала в'язницю для неповнолітніх та звільнила двадцять ув'язнених, вбивши одного та поранивши чотирьох охоронців. двадцять людей загинуло і щонайменше тридцять отримали поранення у результаті підриву військового конвою у Пакистані. За словами офіційних осіб, начинена вибухівкою автомашина вибухнула, коли військові готувалися вирушити з міста Бану до північного Вазірстану, регіону, який контролюють бойовики Аль-Каїди. Десятки людей отримали поранення у результаті двох вибухів у таборі противників влади у Бангкоку. Очевидці кажуть, що в одному з випадків група людей кинула гранату у табір. У неділю тисячі людей провели демонстрацію протесту біля будинку Кабінету міністрів Таїланду з вимогою до прем'єр-міністра подати у відставку. На вимогу демонстрантів правоохоронці залишили будівлю, за що отримали троянди від вдячних опозиціонерів. Водомети та сльозогінний газ застосувала поліція для розгону демонстрантів у єменській столиці. Кількасот людей намагалися передати тимчасовому президенту Ємену вимогу про відставку перехідного уряду, що керує країною з дві тисячі одинадцятого року. Кількасот людей взяло участь у щорічному антифашистському марші вулицями Москви, організованому активістами захисту прав людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Акцію проведено в пам'ять адвоката Станіслава Маркелова та журналістки Анастасії Бабурової, яких вбили неонацисти у цей день п'ять років тому.
А далі стисло про головні новини, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах. Лісові пожежі посеред зими призвели до негайної евакуації майже чотирьох тисяч мешканців передмістя Лос-Анджелеса у штаті Каліфорнія. Пожежа стала наслідком небувалої посухи, через яку губернатор штату оголосив надзвичайний стан.
I'm declaring a drought emergency in the state of California because we're facing uh, perhaps the worst uh, drought that California has ever seen.
Я оголошую надзвичайний стан у Каліфорнії, оскільки ми переживаємо, мабуть, найбільшу за всю історію цього штату посуху.
З метою економії води місцева влада звернулася до громадськості зменшити споживання води на двадцять відсотків. Закладам харчування, навіть престижним ресторанам рекомендують, наприклад, користуватися одноразовим посудом. Правоохоронці у Далласі розшукують людину, яка ледь не призвела до аварії медичного гелікоптера, засліпивши пілота лазером. За словами лікарів, лазерний промінь тимчасово позбавив льотчика зору.
Мало хто розуміє, що маленький зелений промінь з побутового лазера може призвести до аварії літака.
Killing four hundred people.
Експерти кажуть, що останнім часом випадки підсвічування лазерами гелікоптерів та літаків почастішали. У минулому році пілоти повідомили про понад три тисячі таких інцидентів. Лише за січень їх було сімдесят п'ять.
У торговельному центрі у Флориді стріляли. Щоправда, напад озброєних бойовиків та реакція на нього спецзагону були частиною тренувальної операції американських спецслужб. Поліція Майамі спільно з федеральними агентами відпрацьовували сценарій озброєного нападу терористів у велелюдному місці. Окрім захоплення нападника, учасники також відпрацьовували процедури спілкування з пресою та інформування громадськості.
У ситуації, коли разом працюють кілька підрозділів, важливо тримати пресу та громадськість поінформованими.
Панду геть! Таких вигуків не почуєш цими днями у Вашингтоні, де місцевий зоопарк нарешті відкрив для відвідувачів вольєр зі своєю новою зіркою – новонародженою пандою Бао-Бао. П'ятимісячне ведмежа – уже друга панда, народжена у цьому зоопарку за останні тридцять років.
Вона дуже кумедна.
У честь дебютного виходу на публіку Бао-Бао почастували смачним бамбуком і дали вдосталь погратися на очах у десятки відвідувачів. Гучною вечіркою та танцями до ночі завершилося святкування дня народження першої леді США. Цими вихідними Мішель Обама відсвяткувала круглу дату – п'ятдесят років. Гості, які прямували до Білого дому у суботу ввечері, говорили, що у запрошеннях було чітко вказано – прийти у зручному для танців одязі.
Я готовий показати сьогодні танці старої закалки.
Ось тут взуття, щоб перезутися для танців.
Мішель Обама відома своїм танцювальним настроєм. Оголосивши кампанію оздоровлення дітей «Нумо рухатися», вона не соромиться демонструвати танцювальні рухи за будь-якої нагоди. Також Мішель Обама не соромиться називати свій вік. Напередодні дня народження вона розповсюдила у Твіттері фото з карткою члена фонду страхування людей похилого віку. У день народження вона також розповсюдила у Твіттері своє фото дівчинки з бідного району, яка отримала дорогу в життя завдяки освіті, і оголосила, що місією на наступний рік у неї буде те, щоб якомога більше молодих людей здобували вищу освіту.
Історія про можливості, які відкриває освіта – це історія мого життя.
Барак Обама привітав свою дружину також публічно у Твіттері, помістившись у сто сорок знаків. З днем народження, моя перша леді. Дякую за все, що ти робиш. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.